п'ятдесят років від дня заснування відсвяткували у селищі Гірничому. Його історія почалася в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли тут оселилися гірники, які і дали поселенню сучасну назву. За півстоліття Гірниче перетворилося із наметового містечка у сучасне розвинене селище.
Приехали геологи пятьдесят лет тому назад и начали создавать поселок, начали здесь жить, привезли свои семьи. И вот на пустом месте, на палаточном городке вырос целый поселок. Сегодня как много здесь живет добрых, приятных украинцев.
Попри те, що день виявився прохолодним, на свято прийшло чимало місцевих. З самого ранку для них працював ярмарок. Асортимент продукції широкий, ціни доступні.
В ассортименте у нас плачинда, рулетики с, с маком, які пирожочки прекрасные. Гляньте, какие у нас пирожочки.
Бобринецкий у нас очень вкусный рогалик, да.
Бобринецкий рогалик.
И плачинда. Самое, самое основное, что у нас дуже вкусна плачинда.
Плачинда, самая вкусная.
Ярмаркував з жителями Гірничого і народний депутат України Станіслав Березкін. У продавців цікавився, чи не накручені ціни, а стареньким допомагав переносити тяжкості. До півстолітнього ювілею меценати кожному жителю зробили подарунок, упорядкували центральний парк. Ось так він виглядав ще два тижні тому, а це його нинішній вигляд.
Сзади меня была просто протоптанная аллейка, ногами они входили, попросили сделать так, ну, бордюрчики, поребрики. Буквально за неделю постарались сделать то, что смогли. Поставили лавочки, ну и окультурили. Местные э, жители собрались э, коллективом и сделали такой субботник.
Ми гордимося тим, що такий осередок е, було зроблено от осени цього року. Е, Це була ініціація двох депутатів: народного депутата України Станіслава Семеновича Березкіна і депутата міської ради Андрія Крилівця.
На алеях вже відновленого парку облаштували мистецьку виставку. Свої доробки, виконані не за один рік, принесли місцеві майстри.
На цій виставці представлені майстрині, які живуть на селищі Гірничому. У нас дуже талановиті, дуже майстерні люди, і тому вони виставили ці виставки, ці картини, а ми їх тут популяризуємо, щоб люди знали, з ким вони живуть, де вони живуть.
Почесну місію офіційного відкриття свята доручили народному депутату України Станіславу Березкіну.
Свято вважається відкритим.
На святі читали вірші про селище, співали пісень та танцювали, аби зігрітись.
Співаймо всі разом, ми непереможні, допоки є пісня у нас.
Святкували жителі Гірничого цілими родинами, розваги були і дорослим, і малим, тож гуляли гірничани аж до вечора.
Це для нас, звичайно, свято справжнє, тому що не часто у нас таке відбувається. Сьогодні п'ятдесятиріччя селища, так що бачите, як тут людно, весело, продукція дуже дешева, настрій усіх гарних.
Очень хорошо. Почаще бы такое организовывали. И ярмарка, и праздник, и концерт, и музыка. Вообще прекрасно.